Далі з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, от з приводу того, що Росія наполягає на гарантіях нерозширення НАТО і на скороченні сил Альянсу в Східній Європі. Що за цим стоїть? Яка мета? Як ви думаєте?
Так це не нова вимога. Той самий Рябков це озвучував ще в двадцять другому році, коли це відома його всім фраза «Забирайте свої манатки, уходите на границы девяносто седьмого года». Ну, це стара претензія росіян стосовно того, що їм колись обіцяли, що НАТО не буде розширюватись. Вони, ну, цю історію, ця історія ще тягнеться вже з дев'яностих. До речі, її легалізував от колишній посол в США в Москві, це Вільям Бернс, колишній голова Ц Р У, в своїй книзі «Невидима сила». До речі, книга достатньо непогано написана, раджу почитати. Так він там писав, що начебто, начебто якась була усна обіцянка тоді ще Радянському Союзу, що НАТО не буде розширюватись на схід. Він, правда, потім робив поправку там, що ця обіцянка стосувалася Радянського Союзу, але Росії ніхто в дійсності нічого не обіцяв. Але це широко потім тиражувалося російськими ЗМІ, і він взагалі був таким улюбленим послом Сполучених Штатів Америки в Москві. Його дуже любили росіяни, тому що він проти був присутності Грузії та України в НАТО. В книзі, до речі, там п'ять разів згадується Україна і п'ять разів говориться, що вона не повинна бути в НАТО. І тому вони на підставі цих, на підставі цих чуток завжди вимагали, щоб НАТО, не, НАТО демонтувало свою військову інфраструктуру. І тут нічого дивного немає, це стара нова вимога, і вона вже звучала вустами того самого Рябкова.
Так, є таке, і вони продовжують на цьому наполягати. Ну і е, відомо, що в Україні і в світі називають ці е, вимоги їхні безпідставними. Але тим не менш позиція Росії, як говорить той же Рябков, є незмінною. То що тоді далі? Виходить, що ми в такому певному глухому куті опинилися?
Чому ми опинилися в глухому куті? Це, це питання до НАТО і питання до Альянсу. Чи дозволить він втручатися в внутрішні справи Альянсу, чи будуть вони давати Росії якісь карт-бланші щодо керування тим, кого приймати, кого не приймати в НАТО. Це втрата фактично суверенітету тих країн, які є частиною НАТО. Якщо вони будуть йти на, на такі вимоги формальні, неформальні, це фактично означає, ну, і блок, існування блоку НАТО і так під великим питанням. А коли вони будуть ще навіть обговорювати теоретично, кого приймати, кого не приймати, це фактично і закінчення існування блоку НАТО. Тому тут знову все, все залежить від Європи. Відповідь Європи повинна бути чітка не на словах, а на ділі. Ну, наприклад, починайте блокувати танкери, які йдуть в Балтійському морі. Флот, флотів у вас достатньо для цього, наприклад, в Данській протоці. Санкції від Є С не повинні такими бути беззубими, як вони, які вони продукують. А там, наприклад, повинно бути включення пункту, що цим танкерам, на які накладені санкції, заборонено проходити через територіальні води країн Є С. Це означає, що закривається Балтійське море для них і закривається протока Ла-Манш. Це виключно від того, чи є політична воля демонструвати силу з боку країн НАТО. А такої волі немає.
Так, а з приводу того, що Рябков пригрозив, що Росія може скасувати мораторій на розміщення ядерних ракет середньої і меншої дальності, і вони можуть стати прямою загрозою для європейських країн.
Так вони давно вже порушили цей мораторій. Іскандери – це є ті самі ракети малої та середньої дальності. В вісімдесят восьмому році був укладений якраз договір про, про обмеження ракет малої та середньої дальності, і він припинив існувати ще в дві тисячі вісімнадцятому році, якщо не помиляюся. Тому вони і так його давно порушували, вони і так його фактично і не дотримувались. А зараз і немає, і так немає ніяких перешкод. Я впевнений, що в Калінінграді, а якщо там стоїть Іскандер чи щось таке, це вже порушення цього, цього мораторію.
А як ви оціните реакцію на це світу?
Ну ніяк. Я вам сказав, що вони, вони повинні конкретикою займатися, перекрити порти Балтики. Якщо Україна перекриє порти, наприклад, Новоросійська, буде продовжувати удари по хімічній промисловості, по енергетичній промисловості, тоді з Росією буде розмова не про те, де вони будуть лінію розмежування, як вони люблять говорити, ну, в тому числі західні країни на території України, а буде обговорення, як вони виводять війська з території України. Тому що вони просто будуть там перекриється кисень їхній економіці, а цього поки що нема.
Почули. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.